Друзі, всім доброго дня. Така ситуація у нас виходить у Верхній Самарі. Ось такі варвари, дивіться, що вони творять, витворяють. Їм можна, а людям нельзя, показую вам. Це ось такі дерева вони знищують. Ось бачите? Ось я вам показую. Привіт. Ось бачите, здорова деревинка, все добре, все класно. Їм за це нічого, відповідальності ніякої. Зараз ми заміряємо рулеточкою, щоб люди розуміли, що тут 93-95 сантиметрів. Одна деревина, це на сотні тисяч знищено, там більші дерева. Та більші дерева. Зараз вам показую, щоб ви розуміли. Людей вони за сухі дрова кошмарять. Людей кошмарять за сухі дрова. Ви подивіться, що вони, ці вандали, витворяють, блядь. Їм царькам можна. Бо вони ж, видите ли, земелькою займаються, блядь. Дивіться, здорове дерево, все отлично. Заміряємо, щоб не було і ми. Так, 1,40 м. 1,40 м. Ну, це також десь таке. От бачите. Ось отакі. І це у нас робить хто? Ось бачите, видно, що бензопилою клинки вирізали. Це у нас робить пан Бублій зі своїми шестерками, які йому прислужують за пару злотих, блін, заробітки. Ось бачите, вони оце повалили. Йона ж деревина. Це із Верхньої Самари в сторону Башилова. Отак, люди. Так що я вам скажу, за таке треба притягувати до відповідальності. Ну, це нікуди не годиться, що таким царькам можна дерева знищувати такі. Їм, понятно, більше років, чим. Ну, сьогодні мені поступила інформація, що викликалась поліція, тут все зафіксовано, будемо дивитись, як проходить розслідування по цій справі. І, до речі, люди з Верхньої Самари, хто бачив, хто це, що все робив, будь ласка, дайте свідчення. Можете написати мені в месенджер приватну ту.
Ніхто не бачив. Я вас, так би сказати, не здам. Отак. І покажу, що ці коршуни, блядь, витворяють. Ось за такими деревами. Отак. До речі, поліція, яка приїжджала і зафіксувала ці всі, не знаю, що як, я вам показую. Он Верхня Самара, ви бачите? Бачите, що там? Вон, бачите, камери стоять, на яких відмито кучі бабок. Мільйони відмито на цих камерах. По камерах подивитися, які машини їхали, які що це спиляли. Так що, друзі, давайте, все буде добре, треба наводити порядок, тому що влада — це ми. Оцих піар-асів ми обрали для того, щоб вони нам служили, а не ми їм. Зрозумійте хоч одне. Не так, як пана царя, блядь, схватили на хабарництво, і він тепер думав, йоп, ти що ж робить? Відсторонили від своїх обов'язків. Пана царя. Відсторонили від своїх обов'язків. І судові рішення по-любому там якісь будуть. Бо він подав на апеляцію, треба номер справи узнати, коли будуть судові засідання, де вони проходять, і навідатись туди. Отак от. Так що, друзі, давайте. Бо людей простих за оцю чепуху вже посадили в тюрму і швидко б засудили. Подивимося, як буде працювати наша доблесна поліція відносно цієї справи. І чи притягнуть Бублія до кримінальної відповідальності по статті 248. Так що, друзі, бувайте. На все добре. Приїхав я на батьківщину подивитись, що тут твориться.